Добрий день, на продаж Kia Sportage дві тисячі шістнадцятого року. Офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера. Всі Т О також проходились у дилера, є сервісна книга з усіма відмітками. Він не битий, не фарбований, дволітровий дизель на повному приводі. Комплектація Business. Є парктроніки ззаду, датчики тиску в шинах, хромовані накладки над ручками і навколо скла. В цілому автомобіль в гарному стані, має незначні сліди експлуатації. Теж їх вам покажу. Ззаду легеньке тонування на задньому склі, омивачі для фар. Отак він виглядає ззовні. Давайте покажу тепер ближче. Лобове скло рідне, на ньому є сколи від часу, є дрібні сколи, є такі от крупніші. Це паста, яка змиється. Тут є такі невеличкі вм'ятинки, тут якісь сліди. Повторюсь, це нормально, оскільки автомобіль не новий. Є подряпина тут на пластику, на бампері. Тут невеличка вм'ятинка. Ну, такі дрібнички. Давайте зробимо заміри фарби. Повторюсь, тут нічого не фарбовано, тому швиденько пробіжусь. З приємних бонусів автомобіль знешумлений. От ви відчуваєте різницю: крило, двері, глухий звук і капот. Різниця є. Тут також, окрім шумоізоляції, є сигналізація з міткою, з додатком, з повним функціоналом. Також зразу покажу проєми, покажу салон. Салон у нас комбінований. Тут тканина, тут шкіра, музика J B L, затемнення дзеркала, клімат двозонний, підігрів сидінь, підігрів керма, кнопка для парктроніків, для блокування повного приводу, допомога при спуску і вибір режимів їзди.
Ззаду багато місця. Покажу задні проєми. Тут теж у нас нічого не фарбовано. Також з приємного це підігрів сидінь для заднього ряду, дефлектори для задніх пасажирів і дві розеточки. Підлокітник з підстаканниками. Знизу пластик, зверху метал. Також шумоізоляція. Багажник не відчиняю, бо там речі власника особисті. Це теж пластик зверху. Задні крила теж шумоізоляція. Тобто шумоізоляція не бюджетна, а гарна. Тут теж без нюансів. В цілому салон в гарному стані. Автомобіль до продажу не готувався, тобто він не полірований, не хімчищений. Він такий, як на ньому їздив власник. Ну і, мабуть, такий, який буде у вас при щоденній експлуатації. Отже, фарбованого нічого немає. Є складання дзеркал, чотири склопідйомники. Музика грає гарно. Давайте заглянемо під капот і тоді подивимось салон. Так як тут стоїть замок на капот, додатковий протиугонний захист, отак він виглядає, то поки ви не включите запалення, капот ви не відкриєте. А під капотом ніхто нічого не мив, не чистив. Виглядає так, як буде знову ж таки при звичайній експлуатації. На фарах є всі маркування. Гвинти не кручені, нічого не знімалося. Аналогічно ось тут видно. Можливо, на камеру не дуже видно, але спробую. Ладно. Отак, ніби видніше. Сюрпризів тут немає. І тепер запрошую в салон на місце водія. Також давайте послухаємо, як працює двигун. Працює рівно, без аномалій. І запрошую вас в салон на місце водія. Подивимося, що у нас є в салоні. Сидіння водія має гарну підтримку бокову. Тут трішки потерто, тут потріскано. Ну, це закономірно, бо коли ви сідаєте, встаєте, ви постійно його притискаєте. Від часу воно тріснуло.
Також є такі от потертості на кермі. Пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч, клімат працює, підігрів сидінь, підігрів керма, кнопочки, ну, це вже я вам усе показував. Є круїз, датчики світла, датчики дощу. Отакий от автомобіль, кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.